Їжачок маленький, колючки гостренькі, листячко збирає, пісеньку співає. Фуфти, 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 фу, на собі листок несу. Звик щоденно я трудиться, та боюсь одну лисицю. Ой! Їжачок маленький, колючки гостренькі, грибочки збирає, пісеньку співає. Фуфти, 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 фу, на собі грибок несу. Звик щоденно я трудиться, та боюсь одну лисицю. Ой! Їжачок маленький, колючки гостренькі, лиску він перемагає, пісеньку співає. Фуфти, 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 фу, на собі лису несу. Звик щоденно я трудиться, переміг саму лисицю. Ось!